Без гідної заробітної плати та з шаленою кількістю добових викликів проблеми Білоцерківської екстреної медичної допомоги стали найболючішими для усіх працівників цієї структури. Багато фахівців почали звільнятися, адже не витримують таких умов праці, стверджує фельдшер станції Віктор Євтушенко. Каже, на лінії у місті працює 6-7 бригад, і вони часто не справляються з викликами. Тож іноді на допомогу навіть приїжджають колеги зі Сквири.
Одна із не менш головних проблем – це, безумовно, що нерозуміння між адміністрацією області, тому що ми підкоряємося, підчиняємося області. Нерозуміння, немає комунікації, вони не розуміють нас, вони з нами не говорять, вони не балакають, вони не зустрічаються, вони не знають наших проблем. Вірніше, вони знають, але закривають на це очі. Тому люди звільняються. Зараз кожного дня, якщо брати всю Київську область, 2, 3, 4, а то й більше професіоналів звільняються. Це хто? Це медики в першу чергу, це фельдшери, це на яких і тримається, в принципі, служба.
Нещодавно на конференції трудового колективу в Києві працівники намагалися добитися підвищення зарплати, прийнявши новий колективний договір. Нині ж цей проєкт розглядається.
Але, ви знаєте, кажуть, одна біда не приходить. Справа в тому, що зараз раптом ні з того, ні з цього, значить, закерували до того, що давайте будемо вводити замість фельдшерів парамедиків. Це взагалі це нонсенс, це, розумієте, ще в 2012 році Кабінет міністрів видав таку постанову 1114, так, де вони зобов'язували фельдшерів переходити, вірніше, не переходити фельдшерів, а просто зобов'язували, щоб на станціях екстреної медичної допомоги працювали парамедики. Що таке парамедик в повному розумінні цього слова? Парамедик, якщо це за кордоном, а ми йдемо в Європу, він навчається 4 роки в інституті чи в якомусь там коледжі для того, щоб він... Це той же самий фельдшер, але, ну, скажімо, з новітніми уже доробками, те, що сьогодні там по протоколах і так далі, і так далі. Але якщо в нас фельдшери працюють з величезним стажем, то вони, ну, грубо кажучи, будь-якого парамедика за пояс запхнуть, тому що досвід – це досвід. На сьогоднішній день змушують. Це значить, звільняється людина, пише нову заяву, переведіть мене на парамедика, вона втрачає зразу значить, всі ті надбавки, 3 дні відпустки і так далі, і так далі.
Фельдшери стверджують, не вистачає і водіїв. Крім того, на виклик має виїжджати не один медик, адже ситуації бувають різні. Наприклад, підняти ноші з людиною у важкому стані або надати допомогу пацієнту з інфарктом чи інсультом. І хоч автівки та усі необхідні ліки та знаряддя надаються, але працювати немає кому. Часто виклики бувають у Тетіїв, Гребінки, Рокитне та інші населені пункти.
Те, що стосується екстренки, ну, особисто в мене таке враження, що йде спеціальне навмисне її знищення як служби, як такої.
Наприклад, ну, от були збори, нам трошки очі розкрили на те, чому у нас такі зарплати. От, значить, причина в тому, що екстренка фінансується за рахунок так званої капітаційної ставки, яку платить НСЗУ на одного мешканця в зоні обслуговування нашої станції. Так от, ця капітаційна ставка була введена в 2021 році. А ви самі розумієте, з 2021 року на сьогоднішній день, ну, все практично зросло приблизно вдвічі. І паливно-мастильні матеріали, і запчастини, і комуналка по деяким статтям і втричі зросла. А от цю ставку НСЗУ якось замовчує, відмовляється переглядати і так далі. До того ж, з початком війни в регіон нашого обслуговування переїхало дуже багато переселенців, на яких також має виділятися фінансування. Ми їх теж обслуговуємо. За моїми такими, ну, суб'єктивними відчуттями, їх, ну, відсотків 10 від усіх викликів – це переселенці, якщо не більше. Але на них нічого не виділяється.
Чоловік запевняє, колеги періодично відчувають пресинг від керівництва, а тому звільняються. Машин також небагато, на даний час три потребують ремонту.
Як нам було сказано в приватній розмові, звільнити ми вас не можемо, але ми вам зробимо такі умови праці, що ви самі поуходите. От вони намагаються це зробити.
Аби дізнатись причини такої невтішної ситуації та як планується її вирішення, ми намагались дізнатися у керівництва Київського обласного центру екстреної медичної допомоги. Однак, за словами генеральної директорки Оксани Шарко, вона перебуває у відпустці, тому коментувати не може. Натомість у розмові запевнила, тиску на працівників немає і тим паче нікого не звільняють, а пропонують перейти на посади, які регламентовані постановою уряду 1114. У відпустці виявився і безпосередньо начальник Білоцерківської станції Владислав Погрібний, який перенаправив нас до виконуючої обов'язки Ірини Кисельової. А та, у свою чергу, попросила звертатись до київського керівництва, бо не володіє інформацією. Ось таке воно замкнене коло невирішених проблем місцевих фельдшерів. Скільки ще протримається станція, невідомо. Але допоки на ній працюють ентузіасти і віддані своїй професії лікарі та медперсонал, доти кожен земляк має надію, що до нього приїдуть з першою медичною допомогою. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.